Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Записую для вас невеличке відео по тому, як в'язати косу для майбутньої шапочки. Тож, давайте будемо розпочинати. Розпочнемо ми в'язання з зразочка. Потім цей зразочок коси буде нам знадобиться, точніше, для розрахунку нашої шапочки. Так, в'язати будемо зразочок по колу. Я на спиці 3,5 Addi Novel набрала 36 петель. Дивлячись з нашої схемки, у нас рапорт буде 11 петель. Все інше полотно я буду в'язати хустковою в'язкою, так як я хочу, щоб воно було в шапочці. Так, давайте розпочинати. Перший ряд. Я думаю, що перший ми зараз пров'яжемо, і потім з першого по восьмий ряд всі можуть пров'язати самостійно, так як він буде без змін. І ще схемку я прикріплю в спільноті. Тож, давайте розпочинати. У нас рапорт нашого візерунку складається з 11 петель. Так, давайте, мабуть, трішечки ближче. Видно, вам не видно. Так, такий. Так. В спільноті ви можете брати там, перемалювати, так як я, чи просто з телефону. Так, в мене є лічильник рядів. Тут він трішечки такий, але нормально. Пряжа, з якої я буду в'язати. І розпочинаємо перший ряд. Так як у нас рапорт з 11 петель. У мене на кожній спиці по 18. Я розпочну в'язати, а мабуть, розпочну зараз в'язати з 11, ті, що йдуть по рапорту, а потім все хустковою в'язкою буду в'язати. Так, перший ряд у нас дві виворотні, Так, потім лицьова схрещена, виворотня. Я в'яжу бабушкиним способом. Так. Нам потрібно повторити лицьову схрещену виворотню три разочки. 1, 2, 3. Потім лицьова схрещена і дві виворотні. Так, це наш рапорт нашої коси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я повішу маркер. І все остальне ми в'яжемо хустковою в'язкою. Так. Перший рядочок, так як ми в'яжемо по колу, то в нас перший рядочок буде лицьові, другий рядочок буде виворотній. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, то тоді в нас всі рядочки будуть лицьові. Так, давайте дов'яжемо до кінця рядочка. Лицьову. Фото я вставлю, щоб було видно, який візеруночок ми в'яжемо. І така буде наша шапочка. Так. Другий рядочок і наступні, получається, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий рядочок. <clears throat> Вони в'яжуться всі однаково. Дві виворотні, одна виворотня, друга виворотня, лицева схрещена виворотня 1, схрещена виворотня 2, знову схрещена виворотня 3, потім іще одна лицьова схрещена і дві виворотні. Вон. Отак получається у нас зразочок. І пішли далі в'язати. Перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і так не парні ряди в нас лицьові, парні ряди в нас будуть виворотніми петлями. Тож, зустрінемося з вами на дев'ятому рядочку.
І так, ми пров'язали наших 8 рядочків по схемі. На лічильнику 8. Розпочинаємо в'язати 9 рядочок. Так. По схемі в нас дві виворотні, лицьова схрещена, виворотня, а потім на оцих трьох середніх петельках лицьова схрещена, виворотня, лицьова, ми потрібні зробити перехрещення. Беремо одну петлю тут, я роблю перехрещення без допоміжної. Так, лицьову одну за роботою, потім так і потім отак. Получається, нам потрібно поміняти місцями третю і першу. Третя перед роботою, перша за роботою. І в'яжемо лицьова, виворотня і лицьова. Ми все в'яжемо схрещеними петлями. І отак вийшло у нас перехрещування. Видно? Далі одна виворотня, лицьова схрещена, виворотня, і виворотня. І далі в'яжемо хусткову в'язку. Дов'язуємо до кінця рядочка. Так, дівчатка, 10-й наш рядочок. 10-й рядочок по схемі ми в'яжемо так, як і перші 8. Дві виворотні, у нас нічого не змінилося. Дві виворотні. Лицьова схрещена, виворотня, лицьова схрещена, виворотня, лицьова схрещена, виворотня, лицьова схрещена і дві виворотні. І дов'язуємо свої петелечки до кінця нашого рядочка. Так, це у нас 10-й. Взагалі у нас 22 рядочка. І вся схема, получається, кос іде, починає з 9 рядочку і так до самого 21 рядочку. Так. Буде шапочка така товстенька. Дуже тепленький візеруночок. Так. Наступний наш рядочок, це у нас 11. Перекласнули. 11 рядочок по схемі у нас іде дві виворотні, перехрещування вправо, потім трьох петель виворотна, перехрещування вліво трьох петель і дві виворотні. І так, розпочинаємо. Дві виворотні. Знову нам потрібно перехрестити, поміняти третю петелечку, видно? Третя. Ось наших три петлі, які треба зробити перехрещення. Один. Так, вам видно, що ще ні. 1, 2, 3. Нам треба третю з першої поміняти містами. Третя перед роботою, перша за роботою. І тому я беру Отак. Першу залишаю, другу, третю одіваю на спицю. У нас в мене тепер крайні дві петелечки на спиці. Знімаю, притримую першу петелечку пальчиком. Зняла, оділа за роботою на спицю. Так, є, це перша. Потім я назад одягаю нашу другу, притримую і першу, третю переношу, точніше, на місце перше. І в'яжемо лицьова, виворотня, виворотня, лицьова. Не забуваємо, що вони повинні бути перехрещені. Так, це ми перехрещуємо і одна виворотня в кінці. Це зробили перехрещування ми вправо. Тепер нам потрібно це зробити вліво. Тому вліво у нас повинно бути ось наші три петелечки. Тепер наша перша перед роботою, третя знову за роботою. Тому, як робимо навпаки, тепер я дві знімаю. Ні, подождіть. Ага, отак. Я тепер дві, другу, третю за роботою зняла, перенесла спочатку першу на третє місце, потім виворотню оділа і третю на перше місце. І пров'язуємо лицьова, виворотня, лицьова. О, отакі у нас получились перехрещування. Видно? Так. І дві виворотні. Так, це наш був 11 рядочок. 12, дов'язуємо 11 до кінця і 12 в'яжемо по схемі. Візерунку лицьова над лицьовими, виворотня над виворотням, без яких-небудь перехрещувань. Тож, давайте пров'яжемо самостійно. Так, дівчатка, далі у нас іде 13 рядочок. 13 рядочок ми в'яжемо дві виворотні, лицьова схрещена, виворотня. І тепер у нас є середні три петелечки. Схрещена, виворотня, схрещена. Нам треба першу перехрещування зробити на ліву сторону. Тому ми робимо дві за роботою знову. Зняли першу, оділи на спицю, тепер другу вернули назад і третю Зробили перше. І пров'язали лицьова, виворотня, лицьова. Все. Тоді в нас далі йде виворотня, лицьова, виворотня, виворотня. І далі йдемо по своєму рисунку. Так, це в нас був 13 ряд. 14, 15, 16 рядочок ми пров'язуємо по схемі. Там, де лицьові, в'яжемо лицьові, де виворотні, в'яжемо виворотні. Зустрінемося з вами на 17 рядочку. Так, дівчатка, пров'язали ми 16 рядочків. Ось що виходить в нас по візеруночку. Далі в нас йде ще один блок отаких перехрещувань. Так виглядає. Тож, давайте будемо в'язати разом. Так, зараз у нас іде 17 рядочок. Дві виворотні. Так, дві виворотні, лицьова схрещена, виворотня. Тепер у нас іде ось наш 17 рядочок, перехрещування іде вправо. Трішки, бачите, не так, але нормально. Так, вправо ми другу, третю захватимо за роботою, першу перед роботою, другу перезнімаємо. Отак. І притримуємо, і третю на перше місце. Лицьова, виворотня, лицьова. Отакий получився у нас перехрещування. І далі в'яжемо по візерунку. Так, у мене 18 рядочок в'яжемо так, як іде по візеруночку.
I pray for my homies out there. Please God, give them strength.
Так, наш 19 рядочок. 19 рядочок — це у нас ось дві виворотні. Дві виворотні. Тепер нам потрібно зробити перехрещування трьох петелечок вправо. Третю з першою міняємо містами. Так. Так, щось я вже сама запуталася. Так, лицева, виворотня і лицьова. Так, поміняли, виворотня. І тепер перехрещування в нас іде вліво. Дві за роботою, друга, третя, першу поміняли, оділи другу і першу перенесли, третю на початок. Лицьова, виворотня, лицьова і дві виворотні. Отак виходить. 20-й рядочок ми в'яжемо по схемці. Зустрінемося в 21 рядочку.
Так, сподіваюся, вам все видно, зрозуміло. Якби ми в'язали поворотними рядами, було б набагато швидше, ну і зрозуміліше. А так як в'яжемо по кругу, так, щоб можна було зробити розрахунок для шапочки, це раз. А по-друге, схрещені петлі все ж таки краще вив'язувати по кругу. Ну, набагато простіше і легше. І шапочка у нас буде по кругу в'язана. Так, 20-й рядочок. Так. В'яжемо по схемці. Виворотня, дві виворотні, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і дві виворотні петелечки. Так, це можна тут, хоча ні. Маркер відділяє нашу рапорт. І до кінця рядочка в нас іде хусткова в'язка. Шапочка получиться така тепленька.
I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God.
Так. 21 рядочок. <clears throat> У нас іде дві виворотні, лицьова, виворотня. І тоді в нас іде три середніх петелечки. Ми їх перехрещуємо вліво. Дві за роботою, першу переносимо на третю, другий вертається на своє місце і третя переходить на першу. Лицьова, виворотня, лицьова. Все. Так. І отак закінчився наш візерунок. Видно? Далі пров'язуємо 22 рядочок по схемі, і рапорт розпочинається з першого рядочка. Нагадую, що схемку я вставлю в спільноті. Ви зможете подивитися, ну, чи роздрукувати, чи перемалювати. Я перемальовувала так, як у мене немає де роздрукувати.
Ну і завжди зручно. З телефона мені трішки незручно дивитися. Тож, зараз дов'язую до кінця рядочка. Рапорт нашого узора получається 22 петелечки. Ой, вибачте, 22 рядочка. 22 рядочка, 11 петелечок. Ну, от, все. Давайте. От так. Хотіла показати, не вийшло. Так, бачимо, да, що трішки стягує наша хусткова в'язка. Її, ну, бажано було б якось отак зробити, мабуть, я не знаю. Ну, щось придумаю. Я подивлюсь, наскільки воно стягує, можливо, потім під час в'язання саме шапочки зробимо укорочені рядочки. Побачимо. Можливо, щось поміняємо. Або можна зробити все резинкою, до речі, да. Ну, подивимося. Так, отакий візеруночок. Видно? Добре, да? Видно наш візерунок. На цьому закінчую своє відео. Наступна частинка це вже буде після того, як я поперу свій зразочок і будемо з вами робити розрахуночки нашої шапочки. Вибачте, на цьому закінчую. Всім пока-пока. З вами була я, Оксана.